Зробимо програму для малювання у Scratch. Так, ну давайте запустимо середовище в Scratch. Так, і також створимо новий проєкт. Так, завантажується. Так, закриваємо те, що не потрібно. Кота давайте видалимо, він нам не потрібен тут. Так, і давайте оберемо, тут у нас є, власне, олівець. Так, ми будемо малювати олівцем. Так, давайте оберемо олівець. Так, власне, дивіться, де він тут у нас є. Давайте подивимось. Так, пошукаємо, що у нас тут цікаве. Так, ну ось такий олівець, я думаю, він буде нам цікавий. Так, ось так. Так, і давайте, власне, також використаємо його. Так, так, давайте його трошки підкоригуємо. Так, зробимо його трошки поменше, нехай буде, наприклад, п'ятдесят. Ось таким чином. Так, і давайте його трошки підкоригуємо в образах. Так, нам потрібно, щоб він у нас стояв не так, а трошки вище. Так, тобто, дивіться, у нас центр. І щоб у нас все малювалося добре, давайте поставимо його ось десь так, приблизно. Ось таким чином трошки його піднімемо. Другий костюм можна взагалі видалити, він нам не потрібен, в принципі. Так, і давайте спробуємо тепер, будемо тепер відмальовувати, так? Дивіться, ми будемо, власне, курсором миші малювати. Коли миша буде натиснута, ми будемо щось малювати, так? Тобто ми будемо імітувати, наприклад, функціонал програми такої відомої, як Paint, так, у Windows. Давайте спробуємо це створити. Так, ну, дивіться, нам потрібно тут, власне, коли у нас, власне, коли у нас натиснуто прапорець, давайте нехай так буде. Так, події, коли у нас прапорець натиснуто. Так, і обираємо наступним чином. Тобто, дивіться, нам потрібно, власне, також підключаємо сюди ще бібліотеку олівець, додаємо ось таким чином. Так, і давайте, власне, очистимо все на всяк випадок. Так, обираємо також надати олівцю колір. Давайте надамо якийсь за замовчуванням, нехай буде, наприклад, а нехай буде червоний, наприклад, колір, нехай буде червоний. Так, і давайте тут дістанемо блочок також завжди. Так, і, власне, давайте також задамо розмір олівця. Так, ну давайте задамо також розмір олівця, будемо задавати. Так, будемо задавати розмір олівця, давайте його задамо. Так, якимось чином. Так, ось так. Так, переходимо. Так, у нас тут є розмір олівця. Так. Нехай буде, наприклад, у нас трійка. Так, ну і давайте також використаємо, тобто, якщо мишку натиснуто, так, є у нас датчики. Так, і давайте витягнемо мишку натиснуто, так, і витягнемо також керування. Так, керування у нас буде, так, якщо інакше, повне розгалуження потрібно. Так, і обираємо, обираємо також мишку натиснуто. Ось таким чином.
Так, і також давайте, власне, спробуємо. Так, дивіться, у нас буде опустити олівець, потрібна команда. Так, також потрібно підняти олівець. Так, і дивіться, коли ми будемо, наприклад, мишка у нас буде натиснута, ми будемо опускати олівець і будемо також переходити до вказівника. Так, давайте переходимо до вказівника. У нас є перейти до. Так, і обираємо перейти до вказівника. Так, і тут, коли у нас мишку не натиснуто, ми повинні, власне, підняти олівець, щоб у нас не малювалося нічого. Так, використовуємо підняти олівець. Так, і перейти також до, до вказівника. Дивіться, у нас є перейти до вказівника. Тобто випадкова позиція ми заміняємо на вказівник. Ось таким чином. Так, ось так. Так, ну і власне, дивіться, давайте також спробуємо так. Ну, давайте тепер затестимо, що у нас вийшло. Так, у нас, бачите, все працює. Так, ну, малювання у нас виходить, все добре, все працює. Тобто досить все непогано. Так, ось таким чином ми можемо вже малювати. Але нам ще не вистачає також змінити треба товщину. І також, щоб змінювати можна було кольори також. Так? Тобто, дивіться, функціонал по суті є, вже все працює, можна малювати, в принципі, все досить непогано. Так, давайте ще створимо декілька спрайтиків, намалюємо, щоб можна було колір обирати. І давайте також, щоб у нас ось тут ми не малювали внизу нічого, давайте також обмежимо трошки малювання. Так, дивіться, ми тут обираємо оператори. Так, нам потрібен оператор І. Так, і тут також, наприклад, якщо у нас мишка по Y, давайте також оберемо датчик. Так, у нас є координата мишка по Y, якщо у нас більше мінус ста, то там ми працюємо. А якщо буде менше, тобто, щоб внизу ми нічого не малювали. Так, і давайте, власне, обмежимо, да, трошки. Так, у нас є оператор. Так, є оператор більше, так, тобто, дивіться, мишка. Так, і, наприклад, якщо у нас більше мінус ста, так, тому у нас обираємо, власне, ось таким чином. Так, і також мишку натиснуто обираємо ось таким чином. Так, і, власне, додаємо ось таким чином сюди. Так, у нас буде, от, якщо, наприклад, мишка у нас, Y у нас координата Y мишки, якщо не заходить вниз, і також, якщо мишка натиснута, то ми щось малюємо. Ну, давайте спробуємо тепер, дивіться. Малюємо, малюємо. Так, тут ми не можемо малювати, ну, а тут можемо малювати, тобто внизу ми тепер малювати не можемо. Тобто у нас є обмеження певні, малювати тільки можемо. Ось тут знизу у нас буде вільна зона, тобто сюди ми будемо ставити ще, додавати спрайтики, будемо додавати кнопки для змінення кольору. Так, і давайте також, власне, додамо ще зміну для зміну товщини лінії. Також давайте, так, нехай буде у нас, наприклад, товщина.
Товщина. Так, і давайте, власне, також так, задати змінна товщина. Ну, давайте, в принципі, так, товщина тут можна, да, надати, наприклад, значення один. Так, давайте спочатку надамо значення один, нехай буде товщина одиничка спочатку. Так, а потім, дивіться, якщо у нас також будемо задавати кожен раз, наприклад, якщо у нас програма буде запускатися, будемо задавати також товщину. Дивіться, у нас є надати товщина, так, є задати розмір олівця. Так, і обираємо зверху, так, ось таким чином. Так, і будемо також задавати змінну, так. У нас є тут, власне, змінні, так, і у нас є товщина. Так, сюди ставимо товщина і поставимо у вигляді слайдера, щоб ми могли змінювати її у режимі runtime. Тобто, коли ми запустимо. Так, давайте, власне, запустимо тепер. Так, і спробуємо змінити. Бачите, у нас змінюється товщина, все у нас класно працює. Бачите, ось так у нас малюється все класно. Ну, а колір у нас один поки, так? Тобто не дуже, не дуже добре, це у нас один колір. Ну, давайте це поправимо також. Зробимо зараз, додамо ще спрайтиків сюди, для того, щоб можна було змінити колір. Так, дивіться, я, власне, оберу, намалюю спрайт. Бачите, у нас тут є команда малювати. Так, я намалюю, власне, прямокутник. Ставимо по центру, щоб було все добре, щоб не було у нас проблем. Так, ну, щоб у нас був дійсно, якщо хочете, щоб був квадрат, то затискаєте клавішу Shift. Якщо хочете, щоб був прямокутник, то, звісно, можна і не затискати. Можна, власне, давайте ставимо по центру. Так, і давайте також оберемо. Так, колір у нас буде нехай зелений. Так, ось таким чином зелений колір. Так, і давайте також його трошки зменшимо. Так, нехай буде у нас, наприклад, п'ятдесят. Так, п'ятдесят. Ну, тут трошки, тут зато замаленький, давайте трошки побільше його задамо. Так, нехай буде ось тут. Так, нехай буде у нас так. Ну, нехай спрайт один так і називається, хоча можна, в принципі, тут. Так, нехай буде зелений. Так, і нехай буде синій. Так, дублювати. Так, у нас буде синій. Так, і нехай, так, і тут давайте зальємо також його іншим кольором. Так, заповнення, нехай буде синенький колір. Ось таким чином заливаємо. Так, заповнення. Так, це у нас синій. Давайте спробуємо. Ага, давайте його зальємо. Так, і спробуємо заповнити, власне, синім кольором. Так, ось таким чином заповнюємо. Так, межа у нас буде також, нехай буде ось така, наприклад. Так, і оберемо, давайте його заповнимо. Так, синій колір. Ось таким чином заповнили синім. Так, і давайте спробуємо так. Бачите, він у нас вже змінився. Так, давайте його на низ сюди поставимо ось таким чином.
Так, ну і нехай буде ще червоний, так, колір. Дивіться, я багато не буду створювати, щоб не затягувати відео, тобто все аналогічно. Якщо ви хочете додати кольорів, то ви можете аналогічним чином створювати блоки, в принципі, це не складно. Так, і тут задаємо також, буде у нас червоний, так? Червоний. Так, і давайте також його трошки змінимо. Так, і давайте також заливка буде у нас червоний. Ось таким чином. Так, ось так. Так, ну все у нас добре. Так, все у нас є. Блочки ми, власне, поставили. Ось таким чином все у нас є. Так, давайте тепер їх запрограмуємо потрібним чином. Так, і ми будемо, власне, також ставити сюди колір, так, встановлювати. Давайте зараз це спробуємо. Так, переходимо тепер в код. Так, і, власне, пишемо для кожної кнопки. Тобто, коли ми натискаємо спрайт, давайте на зелену, наприклад, так. Тобто ми тут обираємо, власне, події. Коли спрайт натиснуто, так, і беремо, власне, дивіться, у нас буде олівець, і надати колір олівцю у нас буде, ні. Дивіться, це треба нам повідомлення передати, так, трошки е, вибачаюсь. Так, дивіться, у нас є керування, і є також у нас передати повідомлення. Так, дивіться, тут є у нас, власне, команди. Так, дивіться, сюди заходимо в події. І тут у нас є оповістити, так? Тобто, дивіться, коли отримуємо повідомлення, оповістити, ось у нас в подіях, да, воно все є, так, оповістити. Так, і давайте тут напишемо, наприклад, зелений, так? Зелений. Так, і дивіться, це оповіщуємо в зелений колір. Так, і переходимо тепер, це ми робимо в спрайті, дивіться, у нашому, власне, квадратику, так робимо. Так, і давайте тепер переходимо, власне, у олівець. Так, і тут нам потрібно, коли я отримую, дивіться, також переходимо в події, коли я отримую, власне, зелений колір, коли я натискаю на зелений, коли повідомлення передається, тобто, дивіться, завдяки повідомленням ми можемо спілкуватися між спрайтами, тобто спрайти можуть спілкуватися між собою, можемо реалізувати різний функціонал, при різний функціонал, можемо, наприклад, робити там якісь там різні, скажімо так, ефекти цікаві. Так, ну дивіться, коли отримую, тепер ми переходимо, надаємо олівцю колір зелений. Наприклад, дивіться, коли ми натискаємо, так, тобто у нас колір зелений. Ось такий нехай колір буде. Так, давайте затестимо тепер, як це у нас відбувається. Так, червоним малює, давайте трошки збільшимо. Так, ні, це багато, давайте трошки так. Так, і тепер, бачите, зеленим малює, все класно, все працює, все малює, все, все добре. Так, а тепер дивіться, давайте спробуємо запрограмувати синій також і червоний аналогічним чином. Так, переходимо в синій, керування, так, події. Так, і тут у нас є, власне, коли я натискаю на спрайт, коли спрайт натиснуто, так, і коли тепер оповіщуємо, так, оповістити, і тепер придумаємо також повідомлення, у нас буде синій.
Так, синій. Так, і давайте також ще придумаємо також ще червоний, так? Щоб у нас вже не писати зайве. Так, і дивіться, тут обираємо синій. Так, і дивіться, тепер також переходимо сюди. Так, на синій ми натискаємо. Так, і тепер переходимо сюди. Так, тепер, коли я отримую, власне, синій. Так, і ми, власне, отримуємо з вами, так, і будемо отримувати повідомлення певні. Так, тобто, дивіться, ми будемо, коли ми натискаємо на синій, да, на оцей ось блочок, у нас буде, власне, встановлюватися синій колір. Давайте його встановимо. Так, дивіться, у нас є, власне, тут олівець. Так, і встановлюємо, власне, надаємо колір. Так, і надаємо йому синій колір. Ось таким чином. Так, давайте ось так надамо. Так, і давайте тепер затестимо, що у нас вийшло. Так, червоний, синій, так, синій, зелений. Так, трошки я тут порушив його. Давайте його трошки ось так. Так, ну все добре, наче все нормально. Давайте тепер червоний запрограмуємо. Так, останній запрограмуємо. Дивіться, переходимо в події. Коли я, коли спрайт натиснуто, так, трошки збільшую. Так, беремо також оповістити, обираємо так, ага, червоний. Угу. Так, обираємо червоний. Так, і давайте тепер також в нашому, власне, олівцю також напишемо, коли я отримую червоний. Так, і ми, власне, встановлюємо колір червоний також. Давайте зараз так, переходимо в олівець, надати колір олівцю і надамо також, наприклад, якийсь, надамо червоний, звісно, так. Давайте надамо червоний. Так, ось таким чином. Ну, нехай буде ось він червоний. Нехай так, ось так ми, власне, ось такий у нас скрипт вийшов, цікавий. Так, ну давайте тепер затестимо. Так, пишемо. Так, це у нас червоний, це у нас синій, це у нас, власне, зелений, червоний, синій. Так, давайте товщину різну також спробуємо. Так, все працює. Все добре, все класно. Так, ну ось така у нас вийшла з вами цікава рисувалка. Тобто деякий такий, скажімо так, спрощений Paint. Ну, дивіться, ви можете там допрацювати, можете ще створити кнопок певних. Тобто, принцип я показав, як у нас передаються повідомлення. Так, тобто, дивіться, можна коди між собою, тобто скрипти, тобто обмінюватися інформацією між спрайтами можна з використанням повідомлень. Так, тобто, дивіться, у нас є тут така ось чудові такі блоки, як, власне, у нас тут повідомлення, коли я отримую, оповістити, оповістити і чекати, ну оповістити і чекати не потрібно, тобто ось у нас тут оповістити, власне, ми можемо обрати, власне, кожен, скажімо так, придумати якесь повідомлення, ну ми придумали самі, да, зелений, синій, червоний, ось таким чином у нас все працює.
Ну, на сьогодні все. Дякую за увагу.